Миколаєва на вулиці Декабристів завжди у будь-яку пору року відкриває двері і гостинно зустрічає дитяче містечко Казка. Діти з перших кроків потрапляють у чарівний світ улюблених книжок, сповнений різних пригод і зустрічей, в якому добро завжди перемагає зло. А дорослі, хоча б ненадовго повертаються у безтурботні роки дитинства. Ось вже більше трьох десятиліть Казка є прикрасою і візитівкою Миколаєва. Урочисте відкриття дитячого містечка відбулося 19 травня 1982 року. В ньому взяли участь керівництво міста та області делегації з Києва, представники підприємств, організацій, творчої інтелігенції, які безпосередньо брали участь у спорудженні казки. А починалося все, як то водиться, з ідеї. Ідея принадлежить моїй супругі Попове Ольві. Петровне. Она как раз была зам главного архитектора города. Вот. И было предложение сделать э, в Лесках. Вот. Но она настояла на том, чтобы он, детский городок, здесь было. В стране, в СССР таких городков не было. Вот. И откуда опыт к городу оплатить проектирование детского городка, сказка нашего. Ну как, строчки там магазин есть, там аптека, там парикмахер, все. А строчка детский городок нету. Как оценить? Цены не было. Поэтому написали кладбище 3 вот, и за месяц съели эти деньги в институте, в Гипрограде. И потом пришлось по вечерам бесплатно все это делали. Вот, например, каменная эта деревянная крепость, І щось вдома робити від начала до кінця. Архітекторам довелося об'їздити весь Радянський Союз, познайомитися з багатьма об'єктами. Це був надзвичайно цікавий досвід. Проєктування казки відбувалося під пильною увагою п'ятирічного сина подружжя архітекторів попових Олександра. Чому немає Карлсона, який живе на доху? запитував хлопчик. І батьки, прислуховуючись до свого головного консультанта, виправляли помилки. Надалі проєкт розробляли фахівці Миколаївської філії інституту гіпроград. Місце для дитячого містечка було обрано не випадково і досить вдало. Колись на прямокутній тригектарній ділянці розташовувалася ринкова площа. На території привозу між рибною та сінною вулицями були м'ясний та рибний павільйони, різні кіоски, ларьки, вирувала жвава торгівля. Коли ринок переселився на нову територію, виявилося, що саме це місце найкраще для казки. Іменно здійс как бы, сосредотачується масовість. Вот, и... в надежде на будущее, что здесь будет открытое место для наших детей. Вот именно для детей, потому что в то время не было в таком изобилии площадок, не открывались площадки для детей, а именно в центре города хотелось разбить вот такой вот детский парк. Чтобы было все бесплатно, было доступно детям, вот именно бесплатно, социальный такой проект. Был. Макет вот этого детского городка, где вместо корабля предполагался корабль космический, вот, потому что тогда значит, запуск корабля был осуществлен. Вот. Вот этот макет сейчас находится в центре детского технического научного творчества. Реконструйований павильон с півником и амфитеатром для концертов, зал игровых автоматов, у центрі морська гавань з фрегатом Буян, який є макетом першого судна Святий Миколай, побудованого на Миколаївській верфі у 1790 році. Два маяки, кам'яна фортеця, дерев'яний комплекс будиночків, паровоз, карусель лукомор'я – Таким містечко побачили перші відвідувачі. Втім, проєкту попових довелося пройти суворі конкурсні випробування. Навіть на бюро обкому партії архітектор відстоював свою позицію. Була угроза така, що корабль убрать, вот, поставити космічний корабль, тому що космос – це ноу-хау, а корабль – це вже старина. І вот убеждення було таке, що корабль має стояти на воді. Це чуж така, що корабль на землі. Ну і прийшлося, конечно, полгода отстаивать своего корабля. Потім Чорноморський завод сделал проект э, сам корабль Казацька Ладья сделали. И зробили і современный більше спорудження нового об'єкту стало народним будівництвом. Шефство взяли на себе чорноморський суднобудівний завод. Активно допомагали заводи Екватор, Кристал, Миколаївський глиноземний завод, численні будівельні організації МКІ тощо. Кожне підприємство намагалося внести свій внесок у добру справу. Над художнім оформленням працювали члени Миколаївської спілки художників СРСР і обласної молодіжної секції цієї організації. Було заложено в проєкті, щоб этот дитячий гарадок зберігав различные виды искусства. Значит, каменная крепость – это эпоха Средневековья. Деревянное – это русское зодчество. Ну и в то же время национальное достояние, именно достояние нашей Николаевской области – это город Корабелов. Значит, здесь и корабль, место космического корабля. Вот был брошен клич, да, здесь работали различные организации. И СМУ-6 в то время вот строила, созидала каменную крепость. И действительно, тот, кто был свободен, все бригады, бригады, дальше народный мастер, народный умелец Калашников, вот он именно по деревянному зодчеству работал здесь, помогал, он сколотил, как говорится, бригаду художники, студенты, они же ведь ничего практически не получали за свою работу. Это все на голом энтузиазме. Э, работники заводской администрации э, принимали участие в то время здесь. Партийные работники, школьники выходили на субботник. Ну, здесь скульптура стоит, mm -hmm. декоративно-прикладные были, вон там даже остались еще там э, одна, другая. вот металлопластика идет, рельеф, вот, скульптура, там Макушин Юрий Андреевич сделал фигуры там этого Канькаган, Барабрунькан сделал, потом вот ну, здесь немножко вот на корабле там есть Федорук Вася делал, скульптор, э, озерные делал, керамические вставки сюда делал, ну принимали кто, художники разноплановые были, работали. Аналогов не было, наоборот, когда вот уже сказка появилась, вот. В некоторых городах Украины, в Умане, там, Симферополе, вот такие фрагменты нашей сказки. Где-то корабль, но нос. Вот. Где-то деревянный домик, но это только домик, это не крепость. Вот. Только были фрагменты. Но наша сказка это единственная, конечно, такая, такой уголочек. Я хочу сказать, что до сих пор приезжают с Англии, из Америки, из Германии, с различных стран мира. И они восхищаются. Вот у нас нет такого. Враховуючи особливість території містечка, архітектори розбили її на дві зони. Здесь есть зоны у нас такой, активного отдыха. это вот эта часть, где мы с вами находимся, это э, амфитеатр в стиле греческого амфитеатра, конечно, где проходят основные концерты. Вот. И стена, которая выполняет роль занавеса, это гордость нашей сказки. И зона тихого отдыха, это зона озер, каскадного бассейна, который мы восстановили. Вот это чаши, которые наполняются по великим праздникам сейчас водой. От, от там у нас і сад фруктовий розбитий Січас, наші родителі молоді сім'ї висаджують там дерева фруктові. Діти квіти нашого життя. Цю ідею творці також відобразили в проєкті. Казка це музей не лише по видах творчості, архітектурних ансамблів різних епох під відкритим небом. Це справжній дендропарк з унікальними зеленими насадженнями. Зараз за ними доглядають працівники зеленого господарства. В оригінальних роботах художників втілювалися захоплюючі казкові сюжети. символ, вы знаете, у Николаева, это прообраз святого Николая, это фрегат. Вот. Дальше наша знаменитая карусель Лукоморье. Вот. Она раньше была электрическая, но, к сожалению, вышел из строя механизм. Вот. Она сейчас механическая, работает сама. Вот. И очень, это, это очень ценно вот, для нашего времени. И центральная Я вам скажу центральний круг, непременно, де до сих пор проходять відкриття центральные проходять центральні програми, и городские і Вот. Ну, І дерев'яна крепость. Працюючи над індивідуальним проектом дерев'яної фортеці, Вадиму та Ользі Поповим довелося побувати аж на Соловецьких островах на острові Кіжи. Музей дерев'яної архітектури під відкритим небом надихнув на створення і в Миколаєві чогось казкового. Так з'явилося дерев'яне укріплення у стилі хаток з частоколом. Дерева споружались з допомогою пили, молотка, гвоздей. Она, конечно, выглядела совершенно иначе на то время. Вот. И не булон, конечно, с помощью вот работников, э, которые приехали Западной Украины. вот, предприятие Небулон смогло обновить нам эту крепость полностью. Был тоже составлен эскиз, утвержденный Вадим Павловичем Поповым. Вот, в архитектуре был утвержден этот, этот эскиз. И вот поставлены новые домики, конечно, вот уже более легкие. Нет такого монумент, такой монументальности деревянной именно крепости. Сейчас это Просто так сказати в слав'янському стилі у нас. Вот. но зато вот, вот местечко. Кам'яний замок походить від самої ідеї таємничості казок. Вхід до нього обороняє лицар. Також є справжня гармата. Трохи пізніше на території з'явився ще один казковий герой, Іванушка, який співмав свою жарптицю. Історія створення... Этого детского городка, история создания. Вот, мы как бы вынесли на улицу. Вот, и теперь каждый посетитель может подойти и узнать, когда, в каком году, сколько строилось как раз вот это огромное количество вопросов не только у вас, а у всех посетителей. И могут подойти, прочитать эту всю информацию. На жаль, часто втручання людей, які іноді бувають безжальними, зробили свою справу. Наприкінці 90-х, на початку 2000-х років, містечко почало занепадати, руйнуватися. Крепость там же були інтересні рельєфні і, і, і композиції. Були. Я бідував ці композиції з металу, чеканка, медь була, там все це було в одном час розваровано, розтащили. У 2006 році на базі тоді комунального підприємства була створена бюджетна установа Миколаївської міської ради культурно-ігровий комплекс Дитяче містечко Казка, яку очолила Олена Шевченко. Перед колективом постало непросте завдання не просто зберегти, а й відновити казку. Вот эту стену реставрировали. Вот здесь пришлось нам все это переделать, потому что основа там кирпич плохой был. И он сейчас, видите, приходится, надо будет чуть-чуть добавлять, уже 7-8 лет прошло. Вот, вот там... Мозаика, да, Нет, это... Э, изначально было что Была мозаика, но она обсыпалась, потому как ему фундамента у нее нет, основы. И она обсыпалась, и ее нет, нет. Вот, и мы сделали рельеф такой с Федором Федор Васильевичем Пронюком. Вот я потом фонарик сделал с Кронштейном просто подарок сделал детскому городку от себя лично сделал. Вот и мы бы таким образом эту стену как-то так немножко спасли. И вообще в будущем мы, мы думали, как здесь сделать бы красивую крышу такую, какую-то воздушную, прозрачную большую крышу, которая создала какой-то еще уют. Народ много всегда обычно на празднике детей здесь всегда много. И постоянно вот это место, если бы город как-то там вот помог с этим делом, можно было красиво сделать этот амфитеатр, ну, сделать, чтобы он работал круглый год. Немножко надо посмотреть, ворота какие-то может сделать красивые, сказочные, детские. Может быть, скамейки интересные сделать такие. У меня вообще в плане там есть, знаете, такие у меня мысли, э, так называемые поцелуйные, такие, для молодежи специальные. Я придумал, у меня в эскизах есть. Но на это все надо денег. Каска разрушалась, она просто уничтожалась. Но с приходом человека Елены Викторовны она возродилась. Вот, ну и мне было приятно сюда ходить. Я ей помогал, чем мог, и чертежами, и вот, и проектами. И все это делал э, бесплатно, но ну, потому что творение мое. До 25-річчя містечка з усиллями керівництва міста, підприємств комплекс відремонтували, і своїх відвідувачів казка зустріла в оновленому вигляді. Оновлення стало можливим завдяки зусиллям міської влади та місцевих підприємств. Зокрема, суттєву допомогу надали сільськогосподарське підприємство Ніболон, Чорноморський суднобудівний завод, залізничне депо, комунальне підприємство Миколаїв Електротранс, Акціонерне товариство Завод Екватор, Миколаївський глиноземний завод Русал. А что сделано, вы видите сами. Вся сказка на лицо. В цветах радуги вновь функционирует каскадный бассейн, но уже с фонтаном. Вновь работает открыта наша каменная крепость, а нынче называется старый замок для наших посетителей. Вновь, как 25 лет назад, на площадке деревянной крепости усилиями предприятий, сельскохозяйственного предприятия Небулон, ...встановлюється сейчас эта крепость, Вновь сьогодні буде давати своє представлення Ніколаївський кукольний театр. Рік тому дитяче містечко стало бюджетною установою. За словами Олени Шевченко, це не остаточний варіант реконструкції. Попереду великі перспективи. Перед усіма йдеться просто стовідсоткове закінчення спорудження дерев'яного майданчика. З часом буде відремонтовано і доріжки у казці. Це те, що було зроблено, дивує не лише маленьких відвідувачів, але й батьків. Для дорослих це свого роду ностальгія за минулим. Ой, дуже подобається, дуже все красиво, взагалі, обновилось гораздо краще, ніж було раніше. Я так рада, що наконец-то дійшли руки до городок сказки, тепер дітям буде де грати. І... Впечатлень дуже багато, чесно. Я давно тут не була, але мені все дуже подобається. Замечательно. Это мы ее строили, судостроители. все. Все нами было посажены деревья, все. А сейчас от Иставрина вообще прелесть. Прелесть. Я видела, как они все делали. Аккуратно, все, достойно. Достойно, городу. Мне больше нравятся в сказке. Вот сейчас это представление. А если, ну, например, замок тебе нравится? Замок нравится и корабль нравится. Мне нравится в сказке, замок, корабль и ну, деревянные домики. Очень сильно мне нравится новая сказка. В ней изменилась. Почти все. Корабль став ще ярче, красивіше. Замок став настоящий, вроді там живет принцеса настояща mm -hmm. і король. Нравиться атракціони і нова площадка. И Ось урочиста мить. Міський голова піднімає прапор на казковому судні, і символ обласного центру вирушає у нову подорож з новими героями і новими відвідувачами. А чи вдалося всі мрії архітектора втілити у життя? На жаль, ні. Так, за проєктом кам'яна фортеця мала бути гранітною. У морській гавані планувалася козацька ладія та невеличкий пароплав, а в самому приміщенні вітрильника, який зараз називається щастя, могла б розміститися секція з моделювання кораблів. Не вдалося мені, я все время мечтав, і в проєкті у мене була велика шахматна доска. З великими шахматними фігурами. Перед Кам'яною крепостю, угу. щоб великими шахматними фігурами передвигалися. Дитяче містечко Казка сьогодні є центром постійної творчої роботи і всебічного виховання дітвори. В цьому його самобутність. Ви розумієте, це частина роботи нашого Но у нас є. и кружок театральный, затейник, и есть студия декоративно-прикладного искусства. Это нам нужно для нашей работы, хоть это не обязательная программа, будем говорить. Вы видите, что у нас проходят театрализованные представления, театрализованные программы, и, конечно, нам нужно иметь базу для этого. Детки с удовольствием занимаются, мы ставим кукольный театр, кукольные спектакли, вот. Каждое воскресенье волшебный час сказки 12 часов встречает детей. Дети уже привыкли, население привыкло к этим программам. И всегда герои у нас присутствуют, сказочные. А декоративно-прикладное искусство это поделки, это вышивка, это лепка, это рисунки. У нас выставки каждому празднику внутри помещения и вот выставочный центр открыли. Хотя я удивлена многим. Буду говорить откровенно депутатам нашего города, которые говорят, что это уже пройденный этап. Нам не нужно этой сказки, нужно что-то такое ах, феерическое, вот, громкое, яркое. Вот, я не совсем согласна с этими выводами. Вот, да, может быть, что-то, какие-то аттракционы новые. Да, хотелось бы, что-то яркое, броское. Да, но опять-таки, где деньги? спонсируете, інвестируйте, да, будемо тоді. да. Хотілося б кам'яною кріпость, звісно, нову визвести. От, совершенно новую, що то более современне. Ну, такою галочок дійсно єдиний. У 80-х роках минулого століття автори і будівельники цієї візитівки Миколаєва за свою роботу не отримали високих державних нагород. Втім, найбільшим подарунком стало народне визнання миколаївців. Для діточок сьогодні зовсім не постає питання, потрібна чи ні казка. Дуже потрібна. Тут їх творчий, фізичний, духовний розвиток, тут вони захоплюються казковими героями, тут кожен почуває себе бажаним гостем і господарем цього чарівного світу. Доторкнувшись до славетних традицій нашої багатолітньої культури, можна об'єднати дитячі серця, заронити в них віру та надію. Саме така мета культурно-художньої акції до Дня Великодня. Ця загальноміська акція триває вже третій рік поспіль, і без перебільшення для маленьких миколаївців це справжнє свято. Дитяче містечко Каска перетворюється на чарівний світ, у якому панує творчість. Юрій Гранатуру вручив багатодітним родинам пасхальні кошики з солодощами. Я дуже рада, що нас пригласили сюди, щоб нам уділили внимання, уділяють багатодітним сім'ям. Німанія і приглашають сюда з детками. і їм інтересна. Наразі в акції взяли участь дошкільні загальноосвітні, позашкільні навчальні заклади, а також міські заклади культури. Для підтримки творчих здібностей було зроблено все можливе. Тонкощами своєї майстерності ділилися юні учасники акцій. Так на очах усіх присутніх створювалися справжні шедеври декоративно-жуткового мистецтва. Зараз я роблю ягічка и бисеринку, зачеркнули і положили. Я пліту с простую, классическую и двойную. і що я пліту з бісера. Кожен охоче міг не лише помилуватися, а й власноруч створити прикрасу до великодня.